У Харкові інформаційно-виставковому центрі «Бузок» відбулася презентація книги громадського політичного діяча, юриста і українського футбольного функціонера Сергія Стороженка. Невеликий томик з назвою «Один» вийшов у харківському видавництві «Золоті сторінки» накладом у 500 примірників. За словами автора, це його дебют у художньому жанрі.
Це повість-драма про війну, про жахіття війни, про руйнування рідного міста, про любов, про зраду, про щирі почуття, про вірність, про важкі часи для нашої держави. Але хеппі-енд є в самому кінці, і це головне, що люди мають побачити, що наш герой, незважаючи на назву книги, один, він не один. Оце головне. Важка книга, але, як кажуть люди, які з нею вже познайомилися, дуже легко читається.
Сергій Стороженко каже, що в основу твору покладені реальні події та долі людей, які ранок 24 лютого 22 року зустріли у Харкові. Навіть імена людей не змінені. У залі присутні прототипи героїв твору. Дмитро – один із них. Харків'янин, доброволець підрозділу «Азов- Харків». Навколо нього і закручена сюжетна канва повісті.
До войны я был активным болельщиком «Металлиста», да. Работал юристом-консультантом. И когда 24-го ночь, когда это все началось, я ни капельки не колеблясь пошел встречаться со своими друзьями. Мы взяли оружие в руки.
Є така глава, там, де герой повісті після дуже важкого, можна сказати, смертельного поранення повертається до життя завдяки любові жінки, яка не відходила від нього ні на крок і витягнула його з тої прірви. Оце дуже важка була глава.
Дмитро каже, що художня інтерпретація історії реально передає усе те, що довелося пережити і дивом вижити. Після тяжкого поранення на початку 23-го року в районі Бахмута, переконаний чоловік, його врятувала саме сила любові рідних та відданість друзів.
Так как я лежал в коме и всего не понимал, что происходит вокруг, но, честно говоря, вот у меня была четкая уверенность, что я кому-то нужен в этом мире. Да, вот, ну, честно говоря. И мне вот Моральные силы добавляли то, что у меня много друзей, и они за меня переживают. Ну и, естественно, моя семья, потому что у меня маленькая дочка и жена, они буквально ездили за мной по всем госпиталям, по всем эвакуационным поездам, их было несколько, операцию мне делали в Днепре, а уже непосредственно находился в коме я в Киеве, и поэтому они ездили за мной везде, как бы я чувствовал эту поддержку даже там, я вам честно говорю.
Серед учасників презентації подружжя харків'ян Андрій та Інна. Вони також себе впізнали у повісті. Андрій з кадрових офіцерів у відставці, як і Дмитро, вболівальник «Металіста». У лютому 22-го добровольцем пішов захищати Харків, країну. Його дружина служить у війську медсестрою.
Перш за все, це книга про війну, про кохання. І книга присвячується всім тим хлопцям, які зараз знаходяться на полі бою або знаходилися з певних обставин, зараз вже не знаходяться. Це книга, це данина пам'яті тим хлопцям, які вже, на жаль, ніколи з нами не будуть ні в залі, ні на стадіоні, ну, взагалі ніде, будуть вони залишатися лише в нашій пам'яті. Тому я прошу все шановне товариство хвилиною мовчання хлопців згадати. Дякую.
У повісті переплетені не лише людські долі, а й описуються окремі кримінальні аспекти великого воєнного міста. І автор твору, і присутні на презентації реальні герої допускають, що повість «Один» може мати продовження.
На жаль, війна не закінчилась, тому продовження має бути. Будь-яка художня, документальна – це історія нашого суспільства, це історія нашої країни. І, як не казали, що історію пишуть історики, дуже часто воно, на жаль, так і трапляється. Але от ті події, які саме описуються і пишуться саме зараз, під час війни, не після вже війни, а під час війни, і пишуть люди, які свідками були або безпосередніми учасниками цих подій, вони найбільш правдиві.
Придбати книгу можна у харківських книгарнях, вона також доступна в електронному форматі. Ті, хто прийшов на презентацію, мали унікальну можливість отримати книгу не лише з автографом автора, а й мужніх харків'ян, які стали прототипами героїв повісті. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин «Громада Груп».